Чернігівці вимагали не підвищувати вартість проїзду у громадському транспорті. Мітингували не під стінами мерії, а в тіні неподалік від будинку профспілок. Сказати ні тарифному свавіллю прийшло зо дві сотні людей. Під прапорами переважно зустрілись прихильники опозиційних політичних сил та громадських організацій. Від ініціатив виконкому народ скаженіє.
Я живу біля вокзалу, але я навчаюся в Інституті економіки і управління. І тому мені хочеш не хочеш, але по-любому туди-назад 3,50 – це мінімум у день, це зараз, по рубль 75. А якщо по 2,25 буде, так це взагалі.
Зажрались они уже, эти самые перевозчики, они уже крутят этими начальниками Черниговского управления транспортного.
Чому чернігівці не повинні платити більше, організатори акції знають. З цього приводу наводять безліч аргументів.
Чернігівський виконком разом з перевізниками домовилися, створили банду і починають під себе гребсти.
Якщо розраховувати лише по одному автобусному маршруту, мабуть, не на самому найгіршому в місті Чернігові 37-й, чому не даються розрахунки 12-го маршруту та інших?
Ми порахували пасажирів на двох міських маршрутах і відповідно до формули, затвердженої Кабінетом міністрів України, вирішили, що вартість проїзду в маршрутному таксі має бути 1 гривня 39 копійок.
Посадовці з міської ради та перевізники захід громади проігнорували. Єдиний, хто наважився послухати мітингарів, помічник депутата міськради Сергія Вакуленка. Родина останнього контролює половину маршрутів в Чернігові.
Будете записувати на диктофон, на телефон чи так просто?
Ні, не буду.
Так.
Просто посижу.
Проте Віктор Мошко не втримався. Красномовні виступи зрештою зафільмував. Годинна акція невдоволених тарифами скінчилася ухвалою резолюції. Народ визначив, хто відстоюватиме їхню позицію на засіданні виконкому міської ради.